Добрий вечір, шановне панство. Настав час розіграшу. Повертаю вас на екран ноутбука і будемо все робити в режимі такому собі відео. Надіюсь, вам добре видно. Можливо, щось буду вирізати, бо ми мусимо влізти в хвилину 30. Погнали, маємо нашу баночку. У нас зібрано 18 348 гривень. За що вам велике спасибі. Розіграти серед усіх поповнень, так як у нас було від 10 гривень, а менше 10 гривень ніхто і не скидав, я дивився. Чи потрібно записувати екран? Нехай записує, щоб я нікого не надурив. Дозволити. Є параметри розіграшу за весь час, кількість переможців 10 переможців. Так, можливість перемагати кілька разів в одній банці не можна, один раз можна перемогти. Участь організатора збору. Я також донатив, не знаю, ну я не ставлю цю галочку, нехай мене не буде. І показати учасників, перемішати та розіграти. Ану, переможцям буде надіслано сповіщення. Тобто я казав вказувати номер телефону, але можливо можна буде знайти переможців і без номеру телефону. Зараз ми все подивимось. Підтверджую. Так, 10 переможців. Завантажити таблицю. Буду дивитися. Якщо знайду дані переможців, то зв'яжуся з ними. Якщо не буде дані переможців, а будуть тільки ті, які з номерами телефонів, проведу ще один розіграш, так, щоб назбирати 10 людей, з якими я можу зв'язатися. Дивимося. Будемо очікувати, чи дадуть вони зворотній зв'язок. Якщо я не зможу дістати їхній номер телефону, то будемо шукати ще. Гарного вечора.